Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games. Сьогодні я буду продовжувати виживати. Вам бажаю гарного перегляду. Ну а ми починаємо. Так, друзі, що сьогодні я буду робити? Зараз я хочу, ну, вже хочу тут починати щось вже робити, щоб будинок був не пустим. Для красоти, от, хочу я перш зробити тут коридор, нам треба книжні полки. Книжні полки мають бути в селі, якщо я не помиляюся. Так що йдемо в село. Ще нам треба знайти синіх квіток, щоб перефарбувати наш килим. Вже будемо робити в нашій кімнаті. Ой, друзі, не звертайте на звуки. Мені щось на телефон прийшло. Так. Вже настає ніч, вечір той. Тобто, так. У нас в цьому селі є бібліотека чи ні? Ну, знаю, що там. Давайте перше той великий дім. Я точно знаю, що там є книжні полки. Я в ньому не раз уже був. Да, в ньому є книжні полки. Забираємо їх собі. І ще тут в домі. Один домик, по-моєму, має бути тут, де мають бути книжні полки. Да, ось там вона є бібліотека. Друзі, зачекайте. Я вже прийшов до бібліотеки, там трішки на трішки відходив. І дивіться, яке тут село, ну, повністю розвалене. Так, тут, ну, тут щось мало. Я думаю, тут буде побільше. Ну нічого, нам в принципі, хватає. Там, щоб для красоти там хоч щось зробити, то нам іде. Зараз нам треба знайти синіх квіток. Сині квітки я там, по-моєму, бачив. Не знаю. А ну, йдемо подивимось. Так. О, то тут їх. Тут їх багато, багато. Ну, не скажу, що тут їх багато, так вже прям, но все одно. Щоб перекрасити наш килим, я думаю, вистачить. Я передумав, може перш будемо, ну не може, а будемо перш робити кімнату там. Я її хочу зробити повністю в синьому. Зараз йдемо робити книжні полки.
І будемо робити кімнату. Бо будинок у нас пустий. Ще нам треба знайти також декілька вівць, якщо в мене в інвентарі нема. Ні, в мене в інвентарі нічого нема. Так, біжимо. Потруся робити книжні полки. Все, друзі, я вже зробив те, що нам треба. Також не звертайте уваги, у мене там, де я ставлю паузу, у мене там якась, не знаю, що це таке, якась штука вибиває постійно. Мабуть, у мене замало пам'яті. Ну, звісно, я знімаю все на телефон. Не на ноутбуку, не на комп'ютері. Там мені писали в коментарях, щоб я там закачав якусь програму і вирізав. Я, звісно, повністю согласен. Я так може і зроблю, але поки що я так там заморачуватися не хочу. Ну, таке зробити я, в принципі, хочу. В Риму сказав. Так, друзі. Так, друзі, я зробив уже синє ліжко, тільки там нам треба два синіх ліжка. Зараз підемо шукати вівць. Ось, і ще нам треба ось сюди одне ліжко, щоб вже було красиво. Зараз йдемо візьмемо трошки одну піч. Ні, навіть дві візьмемо. Візьмемо сюди, все одно поки що вони мені не треба. А якщо треба, то їх і скрафтити можна. Так, друзі, у мене в скрині була вовна, і я зробив ще одне ліжко. Також, друзі, хочу вам сказати, чого у мене відео не виходять так часто. Ну, я 3 дня не знімав. Не знаю, багато це або ні. Ну, просто деколи я можу зняти, але ось деколи і ні. Навіть зараз навчання. Не, я не можу викладати кожен день відео, хоча я б і хотів, але я не можу. Так, чого я сюди прийшов? Я ж у мене де верстак? Ось він. Не знаю, чого я туди пішов. О, ну і дощ пішов, ну як завжди. Якщо ви не любите, коли дощ йде в Майнкрафті, то ставте лайк.
Ну, можете ще написати коментар. Так, я думаю, що одну піч сюди і одну піч сюди, щоб було тепло спати, а верстак. Я думаю, що одного верстака на одну кімнату хватить. Ну, для красоти можна було б і два зробити. Давайте верстак сюди. Я знаю. Коротше, йдемо по дереву. Ще зробимо верстака і зробимо скрині. Згадав, що ще нам треба скрині. Я вже, друзі, в своїх відео там казав. Ну, скажу вам ще раз. Ну, скажіть, чи мені далі знімати виживання. Може, я не знаю, може, вже вам не цікаво дивитися. Також напишіть, чи мені знімати відео, я ще буду ці комнати робити. Ну, не знаю, чи я буду сьогодні робити коридор. Коротше, напишіть в коментарях, повторюся вже, чи мені далі продовжувати знімати виживання. Можете написати, про що мені знімати. Так, ось так вийшла у нас комната ця. Кімната. Ще сюди я хочу якусь квітку по бокам, щоб було красиво. Також хочу її в синю, ну, або ромашку якусь, не знаю. Так, йдемо подивимося, може, ще щось будемо зробимо. Так, тут у нас картопля росте, тут також морква у нас росте. Так, тут у нас пшениця не до кінця. О, ну тросник уже. Ну, його вже збирати треба. Дивіться, який він. Скоро того трасника буде того трасника трошки запутався, буде наскільки багато, що мені кажеться, ми його ще будемо розбільшувати. І ще, друзі, дивіться, ось там є такий бережок. Якщо ви хочете, я можу на ньому зняти виживання. Ну, ви скажете, ти що, здурів чи що? Ну, я там, типу, можу посадити декілька дерев, взяти, положити скриню. Щось туди, там декілька ресурсів, щоб там можна було вижити. Ну і, в принципі, там можу повиживати. Ну, звісно, я можу сюди припливти, взяти собі ресурси, але якщо там будуть такі правила, якщо я ну, звідти, ну, плавати я можу, але якщо я перепливу і стану на ось цей берег, то я зразу програв. Пишіть, як вам така ідея.
Бо я вже там не знаю, що мені знімати. Ну, я можу ще виживання зняти, але не знаю. Ну що, мабуть, на цьому я буду завершувати. Не знаю, вийшло відео довге чи ні. Ну, а на цьому я з вами буду прощатися. Пишіть в коментарях, про що мені ще знімати. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Всім пока-пока.